На жаль, я вас не розумію. Дословно, на жаль, можу я вас не так добре розуміти. Так. Лайда камінь за Гурштейн. Лайда конгсии за Гутферштайн. Лада, как си нет за Гудферстен. Так, якщо мені шкода, то я ставлю лайки, коли страждаю. Лайда. Лайда. Якщо можу, то відкриваю кран. Кан. Їх лайкаю, відкриваю кран і каю зірці. Ніхто... Никто. Никто. Добре. Фейерверк над стендом энергии. А. Никто. Никто. Угу. Таксую. Никто не таксует. Добре. Фи. Ага. Лайда. Can ich sie nicht so gut verstehen. Leider kann ich sie nicht so goed verstehen. Leider kann ich sie nicht so gut verstehen. Leider kann ich sie nicht so gut verstehen. На жаль, не можу вас добре розуміти. Leida kann ich sie nicht so gut verstehen. Лайда, kann ich Sie nicht so gut verstehen. На жаль, я вас не розумію. На жаль, не можу вас так добре розуміти. Лайда, nicht so gut verstehen. Я вас не розумію. Ich verstehe sie nicht. Ich verstehe Sie nicht. Я вас не розумію. Я це коли ікаю, фірштин, над стентом, але в кінці я стісняюсь ферштеє, штеє, зірку, стісняю зірку, ніхт, ніхто, ніхт. Іх ферштеє зі ніхт, іх ферштеє зі ніхт, іх ферштеє зі ніхт, іх ферштеє зі ніхт, іх ферштеє іх ферштеє зі ніхт. Я тебе не розумію. Их верщает дихник. И кай, фейерверк над стендом. Стесняюсь. Стесняюсь. Твои михур. Никто. Михур дих. Дихур. Михур дихур. Их верщает дихник. Их верщает дихник. Их верщает дихник. Их верщает дихник. Я не все зрозуміла. Дослівно, я не маю всього розуміння. І хабет верстаден. І хабеть верстан. І хабе ніcht alles verstanden. Я ік храбраю. Я храбраюсь, але стисняюсь ніхто. Алекс. Весь Алекс. Верверх над штендом Дениса. Тут штанд Дениса. Дан. Ден. Штанден. Над штанден. Или над штангою. А, Точно штанден. Тут можно закодувати. Ну, только над стендом я завжди готую. Значит, можно закодувати штанга. Фейерверк над штангой. Вот а тут я напишу стенд. Зи штангу. Штан. Штанден. Штанга. Штан. Штанга. Все равно Дениса. Дениса. Штан. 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 Ден. Ферштанден. Икаю храбрая. Никто. Алекс. Ферверх над штанден. То есть не разумею. Штанга Дениса. И хабы нихт алис ферштанден. И хабы нихт алис ферштанден. И хабы нихт алис ферштанден. И хабы нихт алекс. alles verstanden. Ich habe nicht alles verstanden. Будь ласка, говори трохи повільніше. Bitte sprich ein bisschen langsamer. Bitte, bitte, bitte. Sprayem, äh, sprayem, brüßgem, strichi. Strich, sprich, sprich. Шприх, Шприх. айкос Н, айкос, айкос буква Н. Ага. Трохи це трохи бісквіта і и хріна і хрен, трохи бісквіта і хрен, без хен и лангзама, коли лань перед замахом. Bitte sprich ein bisschen Lanugzama. Biete Sprich Ein Bisschen Lanzama. Bitte sprich Ein Bisschen Langzama. Bisquitrin Lanzamach. Bitte sprich Ein Bisschen Lanzama. Bitte Sprich ein Bieschen Langzama.